Президент Барак Обама вважає, що на нинішньому етапі американська летальна зброя для України може лише посилити конфлікт. Про це заявив в середу його речник Джош Ернест, речник Білого дому. Далі цитата: «Передусім, постачання летальної зброї в Україну може призвести до більшого кровопролиття, а ми намагаємося цього уникнути. Було б нерозумним, якби США постачали стільки озброєння українській армії, щоб вона могла подолати військову операцію, яку зараз підтримує Росія», зауважив він. Пане Руслане, ви.
Священний Союз після Відня 1815 року не запобіг виникненню Першої світової. Ліга націй, яка була створена після Першої світової, не запобігла виникненню Другої світової. ООН після Другої світової показав, що ті механізми світової безпеки, які були створені, вони є дієвими при локальних конфліктах, але, на превеликий жаль, вони не працюють при загрозі таких масштабних конфліктів. Ви знаєте, можливо, Росія, сама того не бажаючи, вона наштовхнула світ на створення принципово нової моделі світової конструкції і світової безпеки. І, можливо, на кінець людство віднайде ту модель, яка дасть можливість не вирішувати конфлікти, а їм запобігати. А нам всім я хочу побажати, щоб ми, як країна, змогли перетворитися з об'єкту світової політики на суб'єкт світової політики.